Вітаю всіх святим вечором, смачної куті, миру вам і перемоги. Доброго ранку, глядачі Ютуба і мої підписчики. Сьогодні Різдво, святий вечір, завтра Різдво, а у нас ось така проблема. У кізочки тут кіста. Її раз витягнули рідину, яка там є. І зараз вона постійно набирається, і я бачу, що ми не витягали, ми думаємо, хай так буде, бо що все, все життя її витягати. І вже переходить на другу сторону. І ми не знаємо, що це. Зараз ми будемо з чоловіком її відтягувати рідину. А може хто знає, що це може, що це може бути. Зараз чоловік відтягне, вам покаже, що там є. І побачите, там прозора, прозора рідина, як вода. І воно вже переходить на другу сторону. Кізочка дуже гарна, дуже великий процент нубіка, різати жалко. А далі що робити, ми не знаємо. Зараз їй зробимо дезінфекцію, це просто горілка і вата. І будемо витягувати жидкость. Тримай, Сережа, я сяду до неї. Іди сюди, Галочка. Вона названа у нас Галочкою, тому що вона чорненька. Давай, Сережа, так, щоб тобі було видно, вона вже знає цю процедуру. Вона знає вже цю процедуру, вона, бідна, не хоче, але нічого не зробиш. Ми теж вже не хотіли. Да, воно, Сережа, вже просто не вміщається, і того в неї так. Отут, дивись, будеш її зараз отут проколювати. Давай мені вату із цим, із горілкою. І голку тоді теж протреш горілкою.
Ну-ка, стерильно.
Швиденько. Все треба робити швидко, тому що вона не сидить. Ой, боже мій. Як я її втримаю, я не знаю. Ти сміливо тільки пробивай, добре?
Угу.
Чекай, чекай, я зараз підготуюся. Якось її по максимуму зафіксувати. Вона вже важка кізочка. Давай, щоб лапками вона туди не доставала, щоб не мала опори. Все. На, цю вату я не знаю, куди її кидай. Так. Давай, Галочка. Так. Пробивай. Пробивай сміло. Ой, в неї вже рожки. Рожками мене коле.
Та блін.
Та сміліше, може, давай я. Дезінфікуй шприц. Просто сил, сил, сильненько, раз.
Я пробив, вона витолкнула, ти не бачиш.
Давай не будемо сварити, Сереж. Глибше веди. Отак, давай.
Витягуй, витягуй. Швиденько його витягуй. Бо там буде не один шприц. Голочку залишай. Дивіться, воно тут само капає. Ану, від, відхили голову. Подивіться, воно само тут капає. Тільки не вперед, а прозора, прозора рідина. Я думала, так ми залишимо, вже просто хай так і буде. Але воно перетікає на другу сторону. Це може бути, нам казали, якісь там лімфани-, лімфатична сосудина. Покажи на камеру. Отак ближче на камеру покажи шприц, бо так не видно. Ось така рідина, просто прозора рідина. Давай далі. Ще тече, тече. Уже ми витягнули її з цієї рідини сорок мілі-, мілі-, мілілітрів.
сорок мілілітрів.
І зараз ще буде. Так, це один вихід. Або козочку нам зарізати, або от таку процедуру робити частіше. Десь раз в тиждень треба обов'язково робити, навірно, щоб не було на ті, щоб воно не переходило ще хоча б в ту сторону. Ми не знаємо далі, що робити. Ми її возили до лікаря. Ми просто хотіли попробувати, що там. Лікар нам зразу відтягнув ту рідину і сказав, що нам прийдеться витягувати її постійно.
шістдесят мілілітрів.
шістдесят мілі... Ой, а було голку ще не забирати, там ще ж є. Та є. Було голку не забирати. Ну добре, давай не будемо вже її мучити. Ну ось ось ще є, бачиш, дивись.
Та воно не витягується.
Ну, було голку не виймати, ти витягнув. Ну давай ще попробуємо, може, якщо вона буде сидіти. Тільки протри горілкою, будь ласка. Ну, вже та власна грязна ватка, треба було другу. Давай, треба було другу взяти ватку. Бо ще можемо занести інфекцію, тоді буде ще гірше. Да, давай, краще. Зараз я ще візьму чисту ватку. Сиди, сиди, галочка. Сиди, квіточка моя, сиди. На, мочи ще ватку. Мені ще мочи. Отак. Кізочка дуже красива, дуже жалко мені її. Анечка, я подивлюся, чи з другої сторони не зникає оце, як витягає. Да-да, зараз, Масінька, зараз підеш до сестрички, до мамки. Ну, може, і не будемо. Ну, воно, воно до вечора вже набере. Ну, може, не будемо другий раз її колоти. Може, нам хтось підкаже щось із глядачів, що це може бути, може, в кого така біда була. І ось ось вже, подивись, Сереж. З цієї сторони вже набирається таке саме. Ми зовсім не знаємо. Лікар нам сказав, що це може бути тільки якийсь там лімфаденіт. Ох, моя галочка, моя квіточка, да, моя така сонечко. Жалко тебе різати, да?
Так, на, я випустю зараз ті козочки. Ось таку процедуру ми зробили, бо я побачила, що набирається з другої сторони. Зараз пустю до тебе мамку і сестричку. Не можу відкрити. Так, заходь. Давай, заходь. Кава, заходь. Заходь, заходь. Ось є сестричка така красивузна. Красивезні такі козочки. Біжи туди, біжи, кава, покажись. Ось така кава. Вони пішли. То не закривай, вони перейдуть на місце. Там у нас ще одна клітка порожня, бо ми продали спеціально, щоб, щоб було місце, бо я їх хочу відлучати. І отак не можу я відлучити їх від мамки через те, що слаба галочка, що хворенька галочка. Я рахую так, що її ще треба постати мамку. А це кава, це її сестричка. То нам казали, що може бути слюнна залоза, казали, що може бути це лімфатична судинка там лопнути і кіста. І якщо, щоб її позбутись зовсім, то треба дуже зробити операцію. Ну, я так думаю, що та операція, по-перше, буде коштувати більше, ніж кізочка. А по-друге, немає таких спеціалістів. Нам ніхто не запропонував. Це мені просто там в групі про кози сказали, що це таке робити. Ну ось, ось таке відео про моїх козульок. Це мамочка їхня Саманточка. Дуже хороша кізочка, дуже молочна, первістка. Ну, а біда така із кізочкою. І ми навіть не знаємо, що це може трапитися таке. Бачите, вона весела, вона їсть. Ну, що то набирається, і вже от, от, тільки що попало в кадрик галочки, там з другої сторони в неї вже теж починає набиратися таке нещастя. От, бачите, там, з другої сторінки. Так, ну це моя Лейлочка, вона теж вагітна. Лейла. Це первісточка буде, вона березнева кізочка. Це її мамочка Моніка, красунька моя. Ось так, ось так мої такі зайці. Мої зайці. Ось, ось такий мій цапок. Це цапок мій Чарлі, да? Чарлі. Катюша. Так, там троє, четверо, п'ятеро. Катюша шоста. Цапок. А ось я буду продавати оцих кізочок. Це Белочка, і вона мені народила таких двоє. Це зааненка, в них ось тут в ушках, я зараз вам покажу. Бірки, вони натуральні зааненки, високомолочні. Ця розкотяна. Я цю, мабуть, буду продавати на весну. Вона народила он дівоч, дівчинку і цяпика. Дві кізочки, цапик і кізочка. А це Бела, а це Мілка. А Мілка тільки що погуляла. І я не знаю, чи вона відгуляла. Будемо бачити.
Всі вони мають свої хатки. Коровки я продала. Ось таке. Їдять вони в мене зараз сіно, і дерть, і бурячок, і картопля. Ну, картопля вже закінчується мілка. Ось, ось така, бачите, <laughs> вони її. Там треба постійно, де малята, підстеляти сухенько, бо вони маму скачуть по мамі, і он, як вони її замурзують. Треба, щоб в них завжди були лапки чистенькі. Ох, цапок уже <laughs> скаче. Кізочка така має чуть-чуть кремовий колір, а цапок чисто біленький. Ну, цапок виставлю оце в інтернет. Якщо цапка ніхто не купить, то на плем'я, то будемо ми мати м'яско. А кізочку, то, звичайно, я кізочок ніколи не ріжу, обмурзали мамі спинку. А це мілка, вона тільки що відгуляла, оце двадцять п'ятого числа. От таке в мене господарство, такі в мене кізочки і така в мене проблема. Катюша. Катюшу вже треба покидати доїти. Це Катюша мама Саманти. От той мама Саманти, а то її, а то її онучки дві, Галочка і Кава. Галочка і Кава, да? Кавуся. Ось такі, ось такі красиві. Цього року я кізочки не обезрожувала. Чомусь мені така якась ранена в мене вже стала душа, що я нікому не хочу, щоб було боляче. Хай будуть рожки. Моніка в мене ось теж з рожками. Ну, звичайно, вона главкоза. Я, я трошечки, от така вона вже, дивіться, широка, вона теж вже покидати доїти. Я ще раз в день дою, але буду покидати. І дочечка її, Лейлочка. А Лейлочка така вредна, от дивіться, в неї рожок немає, вона безрожна. Але вона б'ється, вона теж така велика. Да, Чарлі? Да, Чарлі. Чарлі. Чарлік всіх кізочок мені осіменив, ну, такий він у нас хлопець. Не, не дуже сексуально активний, можна сказати. А може він то просто такий дуже розумний. Він зачіпає тільки тих кізочок, які в охоті. Коли кізочка не в охоті чи кітна, він навіть не підходить. З цієї сторони він молодець. От так, дорогі мої, дорогі мої підписчики і глядачі Ютуба, я вам показала, що в мене є на господарстві. Будь ласка, поширюйте відео, ставте мені класи, пишіть коментарі, які хочете. І ще одне, може хто знає, що це за проблема із моєю галочкою, із моєю кізочкою, красунечкою. Що це за прозора така рідина? І може якийсь ветлікар буде дивитися, знає таку проблему. Будь ласка, напишіть, що робити, як лікувати, чи тільки операція. Якщо тільки операція, то я не знаю, да, Хоч мені писали, що так вони, такі кізочки вже й народили, і дояться, але постійно, постійно потрібно оцю рідину відбирати. Відбирати постійно треба. А це для мене теж дуже важко, як сказати, психологічно важко, тому що я дуже беру близько все до серця, а робити немає комусь іншому. Приходиться мені. От вони її доять. Ми вже пробували їх на ніч відлучати, бо вони вже дуже величезні дівеги. Вони вже, їх вже треба відлучати хоча б на ніч. Їм вже по три місяці їх підняти вже не можна. Да, дівки? Да. А мамка, я пробувала, мамка, в мене ще такої первістки не було, що первістка мамка дає п'ять літрів. Дуже, дуже гарне вім'я. Я боюсь, щоб не спортити її. Їх треба срочно вже відлучати, потім пускати зранку хоча б видоювати повністю, а то хай собі ще ссуть. До побачення. Чекаю від вас коментарів, класів, поширення відео.